Мої вітання, пане Андрію.
А, добрий вечір.
Ви знаєте, буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація від прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко в телеграмі. Вона повідомила, що уряд дозволив виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Це постанова про оновлення порядку перетину державного кордону. Йдеться про всіх громадян відповідного віку, уточнює прем'єр-міністерка. Чи на часі таке рішення, як його прокоментуєте?
Ну, про це досить давно розмовляли. Я вже дивився, це, ну, така була новина вже, в общем-то, не перший рік. Ну, хочу нагадати, що мобілізаційний вік у нас в державі з вісімнадцяти до шістдесяти років. От, і, в общем-то, получається так, що певна категорія, вона, ну, зараз автоматично, фактично з цього вікового проміжку вона прибрана. Але, ну, тут головне, я думаю, так, що щоб а, ці люди, які виїжджають за кордон, просто повертались за необхідністю, якщо буде потреба в них, а, ну, захищати державу. От я думаю, що, ну, це основне. От. А взагалі, я думаю, що, ну, ми маємо а, працювати над тим, щоб а, каза, ну, не то, щоб забороняти виїзд за кордон, а в тому, щоб людина, яка знаходиться на обліку, яка є на військовому обліку, по виклику з, скажімо, Збройних сил, якщо потрібна її участь в Збройних силах України, повертатися в встановлений термін. Ну, стосовно цього заходу, ну, нічого не можу сказати. От, ну, це, це давно планувалося, але я думаю, що трохи воно може деморалізувати тих людей, які е, призиваються до Збройних сил зараз, мобілізуються, маю на увазі.
Давайте тоді про тих, хто є вже зараз у силах оборони, у складі наших Збройних сил і про, зокрема, наші сили спеціальних операцій і їхні досягнення. А вони цими днями попрацювали в Криму, добряче попрацювали і напередодні, і буквально сьогодні зранку теж повідомлялося, що було не тихо на півострові. Отже, що вже, так би мовити, опрацювали наші С С О, ну і що варто було б ще буквально от найближчим часом?
Ну, Крим, окупований Крим в, в руках противника – це така величезна військова база, яка використовується для того, щоб підрозділи супротивника там базувалися.
Вони там формувалися, вони там лікувалися і потім направлялися на, ну, основне південь нашої держави, на окупований для подальшого ведення бойових дій. А, ну, не, не таємниця, що, в принципі, ті поранені, які, значить, противник, яких, ну, має на, на фронті, на Запорозькій ділянці, на, на Херсонській ділянці, потім, ну, вони евакуюються в Крим і там лікуються. А от, те ж саме робиться з технікою, яка, а, значить, пошкоджена техніку супротивника. І, ну, для, і це такий, ну, серйозно такий е, е, логістичний об'єкт Російської Федерації. Наша розвідка, е, звичайно, про це знає, і е, на оці такі больові точки е, вона впливає, ну, в основному це логістика. Наскільки мені відомо, остання подія була, це е, був удар по залізничному вузлу в Джанкої. Це важливий дуже об'єкт, тому що, ну, фактично така вузлова станція, там форму, формується, ну, велика кількість потягів, які доставляють ці вантажі, які, до речі, і перевозять також і, от, і бронетехніку, і інші військові вантажі. От, там був нанесений удар, і це б'є по логістиці. І таким чином можливість у противника підсилювати свої сили, контингенти на півдні нашої держави, вона зменшується. От. Ну, ми, ми, ми бачимо і не тільки силами спеціальних операцій, і іншими складовими сил безпеки і оборони, що логістика якраз в таких прифронтових зонах, а це фактично один із пріоритетних об'єктів поруч з, з пунктами управління противника, системами П П О. А от по цим об'єктам постійно наноситься удар. А от Крим, опять же, оскільки він наближений, ну, фактично до, до всіх наших південних областей, він в зоні такої особливої уваги зараз знаходиться, і поэтому регулярно, ну, такі, такі операції проводяться. Раніше, раніше активно по об'єктам логістики били ракетами, крилатими ракетами, ракетами балістичними, типу атакамс. Ну, зараз бачимо, що працюють якраз сили спеціальних операцій, але також використанням, в тому числі і безпілотних апаратів, дронів.
І працюють, як бачимо, дуже гучно. Тобто С С О – це не тільки про тихо пішов, тихо, тихо прийшов, тихо пішов, але і гучний результат. До речі, про логістику, але дещо іншого гатунку. Відстежуємо ми ситуацію, що відбувається з Керченською переправою, наскільки вона, власне, інтенсивно використовується. Черга перед Керченською переправою з боку півострова, от станом на дев'ятнадцяту годину, у них там є такий ресурс, який погодинно статистику дає. Так от черга вже тисяча двадцять п'ять авто, час очікування понад три години. З боку Тамані черг нема. І ця така ситуація спостерігається кілька днів вже. Що відомо, з чим це пов'язано?
Ну, дивіться, черги на Керченському мосту системно почались з того періоду часу, коли вони посилили заходи безпеки. З січня місяця цього року вони почали здійснювати паспортний контроль відносно ну, всіх перевезень, пасажироперевезень по Кримському мосту в обох напрямах. І, звичайно, ну і звичайно, там перевірка авто, автотранспорту. І це, ну, серйозно обмежує можливості, пропускні спроможності цього Керченського мосту. Я подивився, провів такий аналіз. Ну, в липні, наприклад, черга вона більше була з боку Тамані. До речі, десь там в двадцятих числах липня була максимальна черга з боку Тамані, вона там була двадцять два кілометри. От, тобто така дуже-дуже величезна черга. От зараз, бачите, ну, от останні, останні дні серпня черга більше з Кримського півострову. А також треба зазначити, що ну, напруження на, на цей Керченський міст, воно збільшується під час таких, ну, погодних умов, коли от той автотранспорт, який перевозить вантажі, в тому числі через паромні переправи, він йде через міст. Оце також може впливати на це. Але, крім того, дуже-дуже часто ми знаємо, що в будь-якої, значить, при будь-якій загрозі, при будь-якій інформації вони просто перекривають рух на декілька годин. В серпні, до речі, вони робили це неодноразово, шукають там диверсантів нібито. От. Ну, після того, як Сили безпеки і оборони неодноразово здійснювали атаки по, по цьому мосту, вони просто вимушені і для того, щоб вживати от такі заходи. І, ну, все це перетворюється дійсно в такі багатокілометрові черги, очікування декілька часів. Я думаю, що, ну, така тенденція, вона буде продовжуватися як мінімум до кінця вересня, до моменту, коли там, ну, дійсно відвідують Кримський півострів там з континентальної частини Російської Федерації. А взагалі, ну, опять же, з, з, основною причиною цього є збільшення того, що вони вимушені збільшувати заходи безпеки. От така от, так, ну, зрозуміло, чому, чому це, на це виникає причина. Тому що розв'язала війну проти України.
Ну і ще про тенденції, які останнім часом просто набирають обертів. Паливна криза. Вона в різних регіонах України, на тимчасово окупованих Росією українських територіях і в Криму, зокрема. Що відомо про те, наскільки в Криму все тяжко із пальним, ну і причини?
Ну, в Криму, бачите, там основ, основний спосіб завезення пального в Крим – це автомобільний спосіб.
Угу.
І е, той сам по собі він не дуже ефективний, скажімо, не, не дуже дає великої кількості. Я так розумію, що завозити е, пальне залізничними цистернами вони побоюються, особливо через е, Кримський, е, Кримський міст, тому що, ну, само по собі знаходження такого залізничного составу – це, ну, така дуже небезпечна для них подія. Поэтому завозять автоцистернами. Тобто само по собі невелика кількість виходить. Друге, Сили безпеки і оборони останні декілька місяців системно знищують оці от нефтопереробні заводи, а якраз в цій частині Російської Федерації, откуда здійснюється забезпечення пальним Кримського півострову. І поэтому була інформація, що останні два-три тижні на окремих ну, станціях оцих от взагалі високооктанового бензину не було взагалі. Відповідно, ціна, яка і так вища, ніж в Російській Федерації, там піднялася фактично до сімдесяти рублів за літр. Ну і, ну, фактично, опять же, на, на, на великій чисельності цих заправок просто бензину немає. Ну, за повідомленням окупаційної влади, вони там нібито вживають якихось заходів, но, а, ну, поки така тенденція, ну, кризова, вона там, в принципі, має місце і, в общем-то, ну, вона така є. Хочу нагадати, що раніше, значить, росіяни використовували для доставки пального Крим, ну, танкери, судна, но після того, як Сили оборони почали використовувати ударні дрони, вони цю практику, значить, зупинили, тому що, ну, вони розуміють, що це для них небезпечно.
Угу.
Згадалося мені, пане Андрію, літо дві тисячі двадцять другого року, і, власне, зараз, от дивлячись ці кадри і читаючи ці новини з Криму, з Росії, я думаю про бумеранг. Бо тоді, влітку дві тисячі двадцять другого, паливна криза була у нас через системні, потужні російські атаки саме по нафтопереробних заводах, заводах, по сховищах, по резервуарах, палало сильно. Ну, а от тепер, ну, бумеранг повертається до Росії. От так воно буває. До речі, Reuters конкретну цифру надає втрату у нафтопереробному секторі Росії сімнадцять відсотків завдяки українським ударам по ен пе зе, по логістиці, по інфраструктурі. сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей ер еф зараз знищені або заблоковані. Як оцінюєте короткострокові і довгострокові перспективи такої от системної роботи?
Ну, я думаю, що а, значить, от для того, щоб подолати ці наслідки, не буде так просто Російської Федерації, тому що обладнання для таких підприємств, воно а, постачалось раніше, а, ну, воно було західного виробництва. Зараз а, цього неможливо, або вони будуть намагатися якимось чином закупати таке обладнання через сірі схеми, але ну, це ж воно таке габаритне і його не потрібно багато, поэтому, ну, я думаю, що не буде це так легко. Тобто, я думаю так, що а, от враження от сімнадцять відсотків промисловості вони не дуже скоро подолають, і це буде впливати, опять же, негативно і на їх промисловість, і в плані а, значить, того, щоб виробки нафтопродуктів, і в плані забезпечення логістики їх економіки.
Далі хочу у вас, як у людини з величезним досвідом служби в військово-морських силах України, про власне узбережжя наше запитати, про його поточний стан. Це і Миколаївщина, це і Херсонщина, це і Одеса. Як діють окупанти зараз, от на цьому етапі російської війни в Україні, щодо областей, які мають вихід до моря?
Ну, дивіться, зараз ситуація такова, що вісімдесят відсотків нашого узбережжя знаходиться під окупацією Російської Федерації. А, ну, така ситуація, на жаль, склалася на початковому етапі війни. Потім нам вдалося ну, відновити частково. А, ну, в принципі, ця, ця лінія, вона, ситуація не міняється з вересня двадцять другого року. вісімдесят відсотків під, під контролем окупантів, на жаль. А, а, ну, такі порти є, порти Великої Одеси, такі як Одеса, Чорноморськ, Південний, вони зараз працюють, це не дуже просто, але працюють і вони досить непогані результати показують в перевезенні За, за двадцять четвертий рік, наприклад, Південний, через Південний було перевезено тридцять шість мільйонів тонн вантажів, через Чорноморськ двадцять шість, через Одесу вісімнадцять мільйонів тонн. Ну, це фактично дозволяє нашій економіці більш-менш отримувати прибуток. А от, ну, до речі, хочу сказати, от той зерновий коридор, який був встановлений в двадцять третьому році минулого року, було перевезено вісімдесят мільйонів тонн вантажів. п'ятдесят дві країни, понад три тисячі суден пройшло. Тобто, в принципі, навігація, ну так, частково відновлена, але це стосується тільки Південного Чорноморського і Одеси. І противник постійно продовжує атакувати чи ці порти, особливо Одесу, ми знаємо, наносять удари і балістичними ракетами, і шахедами. А що стосується портів Миколаєва, Херсона, Очакова, то там навігації немає, тому що противник, ну, фактично заблокував, він не дає там відновити судноплавство. Робити це дуже-дуже небезпечно, тобто там навігації немає. От. А що стосується дунайських портів, то треба, вони функціонують зараз, їх вантажні перевезення за останні два роки, два роки трошки зменшились. Треба додати, що коли от було дуже важко здійснювати перевезення через наші порти, то серйозно зросли об'єм, обсяги перевезення якраз через дунайські порти. Перші роки от широкомасштабного вторгнення обсяги збільшились в п'ять разів у порівнянні з довоєнним часом. От. Але зараз ці порти функціонують, але ну, кількість вантажів у них трохи, трохи зменшилась, тому що вони зараз йдуть от через порти Великої Одеси. А, ну, противник, що відомо, в принципі, якщо дивитися на сводки щоденні, то от Дніпровський напрямок, там є боєзіткнення, але інтенсивність їх не дуже висока, хоча час від часу є інформація про те, що вони намагаються захопити острова, Дніпровські острова, щоб більше, ну, більше, на, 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 більш, на, на меншу дистанцію підійти до Херсону і здійснювати бомбардування, атакування місцевого населення. От буквально на днях я бачив то, що фактично зараз попередили жителів Корабельного острова, це частина Херсону, про необхідність евакуації, тому що противник фактично щодня обстрілює цей, цей район міста Херсону. От. Ну, на жаль, поки ситуація такова, ну, значних там якихось а, таких змін немає. А, от. Хоча, а, ну, опять же, була інформація про те, що противник намагався нарощувати присутність. Наприклад, от вони минулого року створили навіть оцю Дніпровську флотилію свою річкову, для того, щоб там, як вони, я так думаю, планували там наростити свій, а, свій а,
Угу.
ну, свої агресивні дії в районі, в Запорізькій області, в Херсонській, але їм цього не вдається. Тобто, в цілому, ну, ситуація поки така, скажімо, стабільна, але ну, нам треба звільняти нашу, наше узбережжя, тому що це дуже важливо для держави, для її економіки після воєнний час.
Пане Андрію, кількома словами буквально добігає літо завершення і широко анонсований літній російський наступ. Чи можна його вже певним чином якісь там підсумки підбивати, яким він став для Р Ф?
Ну, дивіться, наступ, він, вони багато сил сконцентрували в цьому наступі. Зараз кількість сил їх сухопутного контингенту, вона дійсно, вона рекордна. Зараз у них понад шістсот тисяч військових контингенту діє на, ну, вздовж лінії бойового зіткнення. А от, але, ну, звичайно, то, то, тих завдань, які вони поставили перед собою, вони не виконали. І, ну, вже ми знаємо, що багато-багато разів їм ставиться завдання окупації а, Донецької області, вони цього не виконали і навряд чи вони, і вони цього не виконають в, до кінця двадцять п'ятого року вже точно. А, дійсно, там є у них певне е, таке вгризання в нашу територію а, за рахунок, ну, чисельної переваги, там вони, ну, вдається їм окупувати невеликі ділянки, але ну, того завдання, яке вони ставлять, вони не, не виконують. Зараз самий напружений напрямок – це Покровський, там фактично третина всіх боєзіткнень проходить. Проводили там контратакувальні дії наші сили безпеки і оборони. Вдалося стабілізувати трохи цей, цю, цю ділянку, але, ну, тим не менш вони там наближаються потроху до Покровську. Інший напрямок такий Новопавлівський, то також там серйозно йдуть такі зіткнення, і Лиманський. А от. Ну, в районі Краматорського напрямку також вони активно а, діють, але там у них немає руху вперед. Ну, якщо казати такі, знаєте, риси особливі, що я для себе зараз виділяю, вони значно збільшують кількість авіаційних засобів ураження наших сил, вони використовують авіаційні бомби, каби, Б П Л А дуже-дуже активно. А от, і зараз вони, вони ну, намагаються збільшити виробництво цих засобів. І от при фронтовій зоні особливо вони дуже-дуже активно використовують каби, Б П Л А. От. І по-друге, зараз відмічається, що в якості фронтової протиповітряної оборони вони використовують іранський зенітно-ракетний комплекс, і що дуже дивно, от, тому що там розрекламовані всі С чотириста, С п'ятсот, панцирі, зараз їх не вистачає, вони вже закуповують системи зенітно-ракетних, системи зенітно-ракетних комплексів у Ірана, і вони вже відмічаються вздовж лінії фронту.
Ну, це теж промовиста насправді історія, бо не вистачає не тільки для того, щоб завдавати ударів по Україні, а ми знаємо, що вони переробляють іноді свої системи П П О під, власне, удари по землі, а не тільки захист. Не вистачає в тому числі і на те, щоб протистояти українським Б П Л А, які летять на їхню територію. Я вам дякую надзвичайно, пане Андрію, за аналітику в нашому етері. Андрій Риженко, капітан першого рангу Військово-морських сил України запасу, заступник начальника штабу В М С України у четвертому-двадцятому роках, був з нами у марафоні «Незламна країна».